Звернемо увагу на ділянку, яка присутня на маршруті три і шість. Це ділянка, на якій водій на перехресті вул. Станційної з вулицею Мукачівською повертає праворуч. Отже, рухаємося по вулиці Станційній правій смузі руху. Наближаємось до перехрестя. Керуємось сигналами світлофора. В разі забороненого сигналу зупиняємося перед стоп-лінією. В разі, якщо світлофор не працює або ж працює в режимі миготіння жовтого сигналу і відсутній регулювальник, керуємося знаком пріоритету два крапка один «Дати дорогу». Здійснюємо поворот праворуч. Наближаємось до залізничного переїзду. Керуємося світловою і звуковою сигналізацією. В разі заборони руху зупиняємося перед розміткою один дванадцять стоп-лінія. Рухаємось через переїзд. Наближаємось до перехрестя, де ліворуч до вулиці Мукачівської прилягає е, вулиця Українська. Рухаємось по головній дорозі. Далі вулиця Мукачівська переходить у вулицю Карпатської України. Колишня Гагаріна. Але давайте повернемося назад. В разі, якщо рух через переїзд заборонено світлофорною звуковою сигналізацією, екзаменатор має право змінити маршрут для об'їзду зачиненого переїзду даною схемою руху. Отже, наближаємося до перехрестя вулиці Станційної з вулицею Мукачівською правою смугою руху. Рухаємось через перехрестя в прямому напрямку. Вулиця Станційна переходить у вулицю Отто Шпеника, колишня Анкудінова. Наближаємось до перехрестя, де буде здійснюватись поворот праворуч з вулиці Отто Шпеника на вулицю Антоновську.
Рух праворуч може здійснюватись при будь-якому сигналі світофора, оскільки на рівні червоного сигналу присутня біла табличка з нанесеною на ній стрілкою зеленого кольору праворуч. Наближаємося до перехрестя вулиці Антоновської з вулицею Українською. Маємо перевагу при русі на цьому перехресті в прямому напрямку. Наближаємось до нерегульованого пішохідного переходу. Наближаємося до перехрестя вулиці Української з вулицею Мукачівською і Карпатської України. Здійснюємо поворот ліворуч на вулицю Карпатської України. Даємо дорогу транспортним засобам, що наближаються до нас з правого боку по вулиці Мукачівській, по головній дорозі, в разі якщо переїзд уже відчинено. Об'їзд завершено.